дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Одинадцята година, сім хвилин на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт. Перед мікрофоном для вас працюю я, Олександр Панкратов. Ну а до нашої студії вже завітав Після дощу.
Всім привіт, радий бути тут.
Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, з трендів у Тік-Ток до офіційного релізу артист Після дощу сьогодні запрем'єрить на хвилі Бориспіль ФМ «Хочеш». Ну що, давай будемо відразу знайомитися, скільки а, вже а, ти в шоу-бізнесі, скільки ти як артист і скільки ти вже як Після дощу.
Так, ну в самому шоу-бізнесі я, напевно, кілька, всього лише кілька тижнів.
Так.
Якщо казати саме про музику, то вже дев'ять років. Як просто зайняло дуже багато часу до того, щоб дійшло до рівня, щоб я міг знаходитися тут, щоб мою музику могли слухати, і люди чекали наступних пісень. Тому
Як з'явився е, сценічне ім'я Після дощу?
я дуже багато думав над тим, яке ім'я я хочу мати сценічне, і просто я якось просто вигадав цей вислів, і він мені дуже сильно сподобався. Я в ньому знайшов якусь, е, якийсь зв'язок з, не знаю, з нашою ситуацією з війною, тому що коли війна закінчиться, ми зараз, наші хлопці та дівчата зараз борються за те, щоб вийшло сонце, яке там після дощу зазвичай виходить, щоб було краще. І так само для мене після дощу мені хочеться, щоб я давав людям якусь, якісь гарні емоції, якесь розуміння, щось гарне, як це зазвичай відбувається після дощу, коли ми розуміємо, що на вулиці стає краще.
А тобі не здається, що Після дощу трохи пророчий е, псевдоним, тому що е, спочатку був дощ, а потім зайшов ти.
Так, я от, ми вже пожартували, що да, да, да.
Це вже твій як підпис, знаєш, автограф.
Да, я сподіваюся, що так не буде зазвичай, тому що я завжди, тому що я люблю сонечко. І мені не хочеться, щоб кожен раз я заходив саме після дощу, хочеться, щоб було саме сонце, бо тоді доведеться змінювати нікнейм, щоб не було завжди.
Спочатку запрем'єрився тільки шматок в Тіктоці. Це був експеримент, чи зайде ця пісня людям, чи просто вирішив трохи хайпанути?
Так, справа в тому, що в мене взагалі ніколи ніякого хайпу абсолютно не було. І в мене до цієї, цього відосу, коли, котрий у мене залетів, в мене ніколи відео не набрало більше, ніж триста переглядів. Тому для мене, я пам'ятаю, коли я набрав перші півтори тисячі переглядів, я такий, вау, воно може набирати більше, ніж триста. А щоб воно там набирало там мільйон, там, щоб там було там десятки тисяч перезйомів, це для мене взагалі було щось таке з розряду фантастики. Тому, не знаю, я абсолютно не розраховував на те, що це буде та сама пісня, яка залетить, і просто робив те, що я роблю завжди, роблю музику, кайфую від неї, як ми робимо з Артемом, моїм звукорежисером, ми просто робили далі усе, що ми робили до цього.
Це перша прем'єра, яка зараз залетіла і в Тіктоці, і я хочу тебе привітати з тим, що ти на третій щаблині в Apple Music.
Супер.
Ще трохи і будеш вже на першому.
Успіх цієї пісні в чому? Ти аналізував вже?
Мені здається, що просто дуже багато людей знайшли в цій пісні, в цьому приспіві, який вони почули ще в Тіктоці, те, що до них було знайомо. Тобто цю можна пісню включити, коли тобі сумно, коли тобі добре, коли ти з коханою людиною, коли ти сумуєш за коханою людиною. Тому мені здається, що просто так сталося, що я влучив в багато емоційний стан людей, який зазвичай змінюється. Тобто мені писали, що можна послухати і коли погано, і коли добре. І, напевно, в цьому якась фішка цього треку.
А для тебе головне, в якому стані, щоб люди слухали твою пісню, коли їм зле чи коли їм добре?
Я дуже сильно бажаю, щоб людям було завжди гарно, щоб вони слухали, коли їм буде гарно. Тому що мені там, коли писали коментарі, що типу там зараз там в мене розбите серце, і тому там мені влучила твоя пісня, я завжди відповідав, що сонечко, я хочу, щоб ти слухала пісню, коли ти посміхаєшся, коли ти щаслива. Для мене було б це дуже добре.
Ну, постраждати теж треба. Кохання – це таке, ти розумієш.
Ну, це да, це, це must have, да. <laughs> Да. Кохання без страждання, воно не відримується, тому да, кохання без страждання, воно дуже часто не відбувається. Це таке.
Слова пісні твої?
Да, звичайно.
Скільки писав?
Та не знаю, у мене зазвичай пісня пишеться, ну, може, хвилин тридцять. Типу, це, це такий, це потоп.
Як приходить натхнення? Де воно до тебе приходить? На кухні, на вулиці, коли ти слухаєш чужі пісні?
Е, Хочеш, бо згочеш було так, що я лежу, коротше, дві години ночі, я такий, хочеш, будемо ст-. О, все, треба писати. Я просто там одразу, в мене там вже все було виключено, я там дивився Netflix, просто, коротше, розумію, от, знаєте, стан, коли відбувається таке пам, типу, треба. Ти розумієш, що треба, і потім ти просто там блимнув два рази очима, в тебе там вже написана пісня, ти вже пишеш звукорежисеру, що давай робити музику, все, ми будемо, це, це буде прикольно. Тобто це максимально ось такий стан, коли ти, не, ти ніколи не знаєш, коли вона пройде. Це стан такий творчості, він дуже крутий.
Ну що, поговоримо, звідки Після дощу?
Після дощу з Харкова. Безпосередньо Харків, моє рідне місто, всім привіт, хто звідти. Дуже сильно його люблю, дуже сильно його обожнюю. Це неймовірне місце, яке дуже сильно добре себе показало. Там чудові люди, які завжди тобі допоможуть. І я... Харків – це завжди величезна частина мого серця.
З моменту повномасштабного вторгнення ти знаходився в Харкові. І це перша пісня за рік.
Так, так. А, ні, було до цього ще дві пісні, але я буду абсолютно чесним, як я зазвичай є, що перші дві пісні, які я робив там от, після початку війни, вони були абсолютно не хітові, і мені вони самому не сподобалися. Тому що, розумієте, я раніше робив рок, але коли почалася війна, в мене просто не було якогось такого внутрішнього емоційного ресурсу, щоб робити енергійну музику. І тому я намагався себе шукати в інших стилях, але я сам розумів, що воно мені, по-перше, не органічно, а по-друге, що я відчуваю, що це не те, що я хочу давати людям, ну, слухати, що не, не, я і сам не дуже сильно любив ту музику. А хочеш, це просто коли я зрозумів, що мені потрібно спробувати зробити щось енергійне, щось те, що я люблю робити, що, що я вмію робити, і так це сталося, да. І це все з Харкова.
Давай відразу згадаємо е, твої емоції, коли ти зрозумів, що ти вже в топі е, українського плейлиста?
Так, перші три дії, які я зробив, заплакав, написав мамі в сльозах повідомлення, що мама, ми в чартах, тому що вона знає, що я дев'ять років до цього йшов. Я, мені абсолютно не соромно казати, тому що, знаєте, коли ти е, дуже довго до чогось йдеш, а це єдине, да, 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 це єдине, що тримало, тому що коли ти чимось займаєшся дуже довгий шлях, і ти не бачиш себе ні в чому іншому, по суті, єдине, що, на що ти можеш триматися, це на повноцінній вірі в собі.
Ну, головне не складати руки в будь-якому випадку. Якщо хочеш, то йдеш.
І коли ти розумієш, що це все ж таки спрацювало, бо я, ну, я от швидко розповім, у мене була ситуація, яку я завжди кажу, що в мене в дев'ятнадцять років один мій знайомий тоді сказав фразу, тоді ще російською, типу, ти же понимаешь, что твоя музыка никогда никому не будет нужна. І я, для мене найголовніше, та від нам не чарти, не щось таке, для мене кайфово те, що він був неправий, що музика комусь потрібна. Це найголовніше, а чарти – це для мене даність, яка дуже приємна, я всім вдячний, але просто хочеться працювати далі.
Це оцінка твоєї творчості.
Да, да, це, це дуже класно.
Тебе оцінили.
Да.
Зараз ми помітили, що ти, можливо, виправ не дуже активний користувач соціальними мережами, тим паче Інстаграм.
Взагалі. Взагалі.
Але підписники ростуть.
Потихенечку ростуть, да, я їм вдячний. Для мене просто, розумієте, я не дуже сильно звик до того, щоб бути суперактивною людиною. Я е, от був активним в Тиктоці, і програм, е, проблема для мене Інстаграму в тому, що скільки би я там не викладав якоїсь активності, там погано особисто для мене працювала система рекомендацій. Тобто я міг там викладати пісні, історії, все таке, але в мене там як було, там мої там двадцять друзів, які такі, типу, да, давай, прикольна пісня, вау, все. І окрім цього, типу, не було жодного розповсюдження. І тому для мене Інстаграм вважався, типу, такою мертвою для мене платформою, але зараз я розумію, що там може щось бути, це прикольно. Але мені треба звикати.
Давай зараз не будемо затягувати з прем'єрою, тому що слухачам, напевно, вже кортить послухати і дізнатися, що ж там буде після дощу.
Угу.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Ну що, друзі, запрем'єрили «Після дощу» «Хочеш». Хочемо всі слухати українське, хочемо слухати, звісно, талановитих українців і хочемо вами пишатися. Ви зараз робите все для цього. І, звісно, ще раз вітаю тебе з прем'єрою і вітаю з оцінкою в третя щаблина, ще раз нагадую, в Apple Music. До речі, друзі, я хочу вам сказати, що «Після дощу» сором'язливий в нас, так? Ти завжди такий був? Чи зараз приміряв після е, того, що змінив сценічне ім'я, такий образ?
Не знаю, для мене це просто не образ, я максимально проста людина, я не хочу, е, не знаю, робити вигляд, що я якийсь не такий, який я є насправді. Я просто, я достатньо, мене виховало достатньо культурною, сором'язливою людиною, і тому я, я можу бути різним, але це, типу, такий, який я зазвичай є. Я там люблю там пожартувати, все таке, але коли там щось для мене нове, то я так ще звикаю потихеньку. Тому в мене звикання ще відбувається.
А після «Хочеш» що буде?
Після «Хочеш» буде багато класних пісень, тому що у нас з командою є одна спільна думка того, що ми абсолютно не хочемо, щоб це, щоб «Хочеш» був якоюсь такою фінішною прямою. Це має бути лише початок, тому я дуже сильно хочу робити свій вклад в розвиток української музики. Я вважаю, що на нас зараз, на всіх молодих виконавцях, дуже важлива відповідальність, щоб ми робили все для того, щоб українцям не потрібно було шукати музику, яку їм класно буде послухати десь там у сусідів, так називаємих. Тому все будемо робити для того, щоб люди насолоджувалися класною українською музикою.
Ну так, ви ж тепер точно знаєте, що ви задали такий темп самі собі піснею «Хочеш», що ви просто не можете тепер пасти задніх, вам слід йти вище і вище.
Так, це правда. А ми і не хочемо пасти задніх, ми дуже сильно хочемо працювати. Просто е, є така когорта музикантів, які достатньо там ледачі, які не люблять працювати. Е, Ми навпаки, ми настільки довго до всього цього йшли, вся моя команда, ми разом працюємо три роки, але ми коли ще один одного не знали, ми всі працювали над тим, щоб розвиватися в цій, в цій сфері. І зараз ми тільки починаємо, в нас зараз неймовірно багато енергії для того, щоб робити класну музику. Ми хочемо в тури, ми хочемо спілкуватися з фанатами, зі слухачами, ми хочемо розвиватися. Це найголовніше.
Будеш тепер завжди дотримуватися цього жанру і цього стилю співу? Чи ти і твоя команда, ви готові до експериментів?
Ми зараз будемо займатися тим, що нам органічно, тобто, скоріше за все, це буде рок. Але я не знаю, може я завтра прокинуся і зрозумію, що я репер, <laughs> що я хочу робити реп, і тоді ми будемо робити реп.
А читав колись?
Так, читав, але чесно скажу, що це було не настільки гарно, як мені би того хотілося. Тому я просто вважаю, що треба робити те, в чому ти органічний. Експеримент, експериментувати – це завжди круто, це завжди офігенно, ми будемо це робити. Просто це буде залежати від того, в якому настрої ми будемо. Ми не хочемо якось себе обмежувати, ми хочемо розвиватися, ми хочемо робити різну музику, але поки мені дуже подобається робити рок, і це подобається людям.
Хто твій найголовніший критик?
Е, я сам, напевно, я, тому що мені дуже сильно не хочеться розслаблятися. Я дуже знаю добре, в чому я ще слабкий, в чому я сильний, в чому мені потрібно розвиватися. І тому е, мої найсильніші критики – це я і люди, які пишуть, що я скопіював Земфіру. <laughs> У мене таке. Тому я...
В цій пісні?
Так, це класно. Я просто обожнюю критику. Для мене, не знаю.
Ми не знайшли ще такого коментаря, хоча готувалися до інтерв'ю і далі.
А там їх стільки було класно. Е, щоб ви не думали, що я їх видаляв. Ні, я не, <laughs> я не видалив ще жодного коментаря, не збираюся. Для мене це класно. Я от мамі написав, що мам, в мене з'явилися критики. Вона така, як? А що тобі писав? Я такий, ну що там все в Земфірі взяв, там що все вкрав. Вона така, жахливі люди, все.
Це підписники в Тік-Тоці тобі таке писали.
Да, да, да. І це класно, тому що я вважаю, що артисти мають розуміти, що якщо твоя музика починає е, набирати увагу, то це абсолютно органічно, що не тільки будуть гарні відгуки, а ще й погані відгуки. І це класно.
Критики — це класно, вони мені дають коментарі, вони дають активність, вони просувають відео, тому супер. Мені дуже подобається з ними комуніціювати. Клас, я дуже це люблю.
Зараз готовий до благодійних концертів і де ти вже е, брав участь?
Я поки не брав участь ніде, для того, щоб давати благодійні концерти і всьому всьому брати участь, необхідно більше матеріалу, над чим ми будемо працювати, тому що з однією піснею «Хочеш», ну, їхати, ну, я, я не думаю, що якщо я, да.
Доєднатися до іншої команди, наприклад.
Е, так, це була б гарна ідея, я, я тільки за це, в мене зараз, мені треба зараз долікувати горло, тому що для музиканта це дуже важливо, для артиста. І після цього в бій, я тільки за, ми зараз будемо працювати над матеріалом, щоб не тільки на «Хочеш» люди могли приходити. Тому у нас купа роботи, ми тільки починаємо.
А також, напевно, є в планах зробити фіт, колаборацію? Чи поки тільки самостійно і ти така одиниця, яка ще не потребує фітів?
Я завжди відкритий до всього. Якщо мені хтось напише, або я комусь напишу, і ми зійдемося на класні ідеї, в нас все буде органічно, ми зрозуміємо, що ми зловили спільний вайб, то супер, я тільки за, тому що мені здається, що найгірше, що може робити музикант чи артист по відношенню до себе, це себе обмежувати. Тому я завжди відкритий до адекватних людей, до адекватних фітів. Просто для мене дуже важливо, щоб це був не тільки музикально ми зійшлися, а ще й як люди, тому що робити фіт заради фіта мені, чесно, не хочеться. Тому що я думаю, що люди самі почують, що в цьому є яка така фальш, і вони самі не будуть вірити. Мені хочеться, щоб вірили в те, що я роблю, тому що я сам в це вірю і так далі. Тому мені, мені не хочеться почувати себе, як ніби я роблю щось для чогось, там, а не тому, що мені це справді хочеться.
Ну, зараз ти слідкуєш за е, українськими артистами, які з'являються, і, звісно, напевно ж, в тебе вже є такий невеликий е, перелік тих артистів, з ким би ти б захотів би зробити фіт. Давай зараз е, е, назвемо, від кого б ти б е, все ж таки очікував, чи найближчим часом напишеш.
Е, так в мене справа в тому, що я вже писав.
Якщо з дівчат, давай, кого, кому?
Я, о, я, я вже писав, от, коротше, я, я, я максимально чесно розповім, от, припустимо, є співачка Рейні Керс, вона офігенно просто робить, мені дуже вона подобається, як вона співає, як вона робить. Я їй написав, але, ну, може, людина була зайнята, там, ми з нею там максимально скуто поспілкувалися, прям максимально.
Але відповідь ти отримав.
Ну, типу, да, але таке, ну, таке, на, на тоненького щас.
Щось було.
Ну, я не знаю, ті люди, яким я пропонував фіт, це було декілька людей, вони, е, напевно, ну, може, їм не сподобалася моя музика, що абсолютно нормально, я цілком розумію, що я не можу всім подобатися, я там не якась там смачна цукерка, щоб всі мене любили, тому це адекватно. Але сталося так, що е, ті люди, яким я писав, їм не зайшла ідея, або це було не найкращий таймінг, а ті люди, які мені пропонували, <laughs> це мені, типу, не дуже подобалося. Але ми відкриті, ми можемо робити різні речі. І я не знаю, я, я би хотів, а, так, питання було, з ким би я ще зробив, да, фіт?
Так.
О, з Колою я і писав, було б дуже чудово зробити, я, я, я там скоро зроблю демочку.
А тебе опередив як так?
Е, та я тільки за, це ж не змагання. Я думаю, я, я, я думаю, що в Коли достатньо таланту для того, щоб зробити пісню не тільки з Яктаком, а ще й зі мною. Вона чудова, вона розумничка, тому я впевнений, що в неї вистачить музикальних сил і творчості не тільки на Яктака, який також красунчик, я бажаю йому всього тільки найкращого. І плюс в них вийшла гарна пісня, я послухав, мене прокачало, тому те, що вони зробили, це було круто також, вони молодці. Так, хто ще? Рейнікер казав, не, не спрацювало. Е, є чувак To Eternity, також йому писав, він так, він ще в Тиктоці. Ну, також не склалося, я не знаю. Так, з, з Калушем було б дуже непогано зробити. Ми, ми спілкувалися, сказали, що будемо на зв'язку, там як вийде, я тільки за. Е, я не скажу, що я прям сильно знаю, прям дуже сильно знаю українську зараз музику, але я виправляюся. І я потихенечку дізнаюся більше, і тому обіцяю, що я буду тільки покращуватися в своїх знаннях.
Дізнаєшся більше і обов'язково наступного разу, коли будеш в нашій студії або будеш поруч, я тебе відразу запрошую на музичне Д Н К і перевірити твої музикальні здібності і взагалі знання українських пісень.
Да, да. Супер. Супер.
На завершення, в нас є традиція, ти вперше в нашій студії, я тебе з нею зараз познайомлю. Кожен артист, кожен гість нашої студії має право передати слова підтримки нашим захисникам та захисницям, і саме зараз в тебе є на це можливість, тобі слово.
Угу. Я хочу, щоб ви всі знали, що я, моя мама, мої рідні, всі ми, всі ми живі завдяки тому, що ви бороните нашу країну. Коли «Хочеш» почало там віруситися в Тиктоці, я завжди кидав пісню військовим в Телеграмі, коли вони писали, що чекають виходу, тому що вважають, що вони не повинні чекати. Завдяки вам, завдяки вашій роботі наша країна стоїть, наша країна виграє і наша країна буде розвиватися. Тому ви найцінніше, що в нас зараз є. І знаєте, що ми всі будемо займатися вашою реабілітацією після, післявоєнною, ми будемо займатися вашою допомогою вам, і все буде Україна. Ви найкращі.
Слава Україні!
Героям слава!
Після дощу сьогодні я завітав до нашої студії і вже будемо чекати на його нові пісні. Ну а поки будемо слухати відтепер «Хочеш» на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять. Не промикайтесь, залишайтесь з нами.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.